Вітаю усіх, хто завітав на кухню каналу Перевірені рецепти. Сьогодні приготуємо освіжаючий літній десерт з сиру та полуниці. Ніжний, помірно солодкий, готується просто та недовго, а випікати взагалі не потрібно. У спекотний літній день це саме те, що й треба. Для приготування візьмемо 500 грамів кисломолочного сиру будь-якої жирності. Сьогодні я взагалі взяла сиркову масу, бо вона має більш однорідну структуру. 200 мл молока, 200 г сметани будь-якої жирності, 25 г швидкорозчинного желатину, 125 мл холодної води, 100 г цукру, але коригуйте за своїм смаком, 10 г ванільного цукру і, звичайно ж, полуницю. Тут саме вона грає першу скрипку, грамів 500-700 уже помитої та почищеної від плодоніжки. У мене здебільшого дрібна та середня. Найперше всипаємо 25 грамів желатину у холодну воду. Води завжди беремо у 5 разів більше. Перемішуємо та залишаємо для набухання. До сиру додаємо молоко, сметану, ванільний цукор і все добре перебиваємо блендером до однорідності. Скуштуємо на смак та за необхідності додаємо цукор. Я додаю половину, тобто 50 грамів, і знов перемішаю. Якщо ви солодкоїжка, додавайте ще. Полуницю розріжте навпіл, або якщо вона крупнувата, на 4 частини. Тим часом набухлий желатин я розігріла на водяній бані до ось такого рідкого стану. І щоб вирівняти температуру, додаю сюди 2 столових ложки сирного мусу. Перемішую та додаю у суміш. У два прийоми всипаю сюди подрібнену полуницю і кожного разу ретельно перемішую так, щоб кожен шматочок полунички був обгорнутий мусом. Силіконову форму ємністю 1,5 літра, висотою 8 см та в діаметрі 20 відразу встановлюю на тарілку та викладаю утворену масу, поступово заповнюючи доверху.
У мене, ось бачите, якраз, якраз вистачило. Зверху трішки розрівняю та відправляю у холодильник на 2-3 години для застигання та стабілізації. За 2 години погляньте, як добре застиг десерт. Накриваю його іншою тарілкою та перевертаю. Форму злегка підважую ножем та знімаю, ніби вивертаючи. Ось так. Прикрашаю полуницею та листочками м'яти, але ви можете прикрасити на свій смак. І маємо ось такий ошатний десерт. Добре ріжеться. Погляньте, який чудовий мальовничий розріз, багато полуниці. Десерт відмінно тримає форму, однак він не гумовий. Дуже смачний, соковитий, ніжний, прохолодний, словом, те, що й потрібно у літню спеку. Ще шматочок візьму. Рекомендую. Готуйте з задоволенням, друзі, і ласуйте від душі. І нехай жодна тривога не завадить вашому кулінарному успіху. Дуже вдячна кожному з вас за перегляд, вподобайку, поширення та підписку. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нехай повсякчас вам щастить на кухні і в житті. Бувайте здорові і до зустрічі!